Друга лінія протитанкових ровів почала з'являтись на українсько-білоруському кордоні на Рівненщині. Зокрема, встановлені тетраедні фортифікаційні загородження, які використовуються для зниження темпів наступу противника, порушення його бойового порядку і сприяння максимальному вогневому ураженню нашими вогневими засобами.
Ми продовжуємо нарощувати обороноздатність. Позаду мене будується друга лінія протитанкових ровів. Фактично ми зміцнюємо саме фортифікаційні і інженерні споруди. Також сьогодні бачимо зведення протитанкових загороджень. Фактично лінія зміцнюється і в тісній синергії з військовими виконуємо задачі, які військові визначають як пріоритет.
Також наші захисники спільно з рятувальниками-прикордонниками продовжують навчання та укріплення своїх позицій.
Державна прикордонна служба на даний час спільно з, з Національною поліцією, Територіальною обороною Збройних сил України, з Нацгвардією проводять спільне навчання, що постійно здійснюють спільне патрулювання державного кордону. Також постійно укріпляємо державний кордон, здійснюємо інженерне інженерне влаштування, це копання протитанкового рову, мінування державних ділянок відповідальності, натягування колючого дроту Є Г З.
За словами керівника області, ситуація на кордоні контрольована.
Кордон з Республікою Білорусь непорушний. Сили оборони і прикордонники, Нацгвардія, З С У, поліцейські, С Б У – всі на своїх місцях. Продовжуємо виконувати бойові завдання.
Нагадаємо, на Рівненщині сформовано регіональний оборонний бюджет. п'ятдесят дві громади виділили кошти для продовження побудови кругової оборони північних районів області, які межують із прикордонням Білорусі.